Інформація в Мрія ОІС, про яку ми сьогодні поговоримо, більше стосується класних керівників. Для класних керівників було б зручно мати певну звітність по своєму класу. Але стандартно ця опція відключена. Тобто, наприклад, якщо в мене є адмін-аккаунт, і ви бачите, в мене є статистика, і відповідно в мене є статистика по учням, по вчителям, відвідування і є звіти. Цих звітів стандартно класні керівники і вчителі не бачать. Тому класні керівники повинні підійти до адміністратора системи Мрія і попросити, щоб він підключив звіти для класних керівників. Як це зробити? Тобто є у нас розділ в адміністраторів налаштування, далі користувачі і вибираємо права користувачів. Пам'ятаєте, на початкових етапах налаштувань я показував, що є різні права. Права адміна, права вчителя, директора, заступників і класні керівники. І ось нам потрібен класні керівники. Далі натискаємо на кнопку «Редагувати права» і, відповідно, ми прогортаємо вниз. І там, де у нас статистика, потрібно, щоб адміністратор поставив відмітку про звіти і обов'язково зберіг цю інформацію. І після цих налаштувань в класних керівників з'явиться розділ «Статистика» і буде доступні звіти. Як класний керівник, в принципі, що я використовую? Я використовую виписку оцінок. Так само можна вивести зведений облік навчальних досягнень учнів, класний журнал, ну це, напевне, потрібно буде в кінці навчального року зробити, облік відвідування навчальних занять, результативність вчителів, свідоцтво досягнень та табель. Все це можна сформувати, якщо адміністратор вам підключить звіти в розділі «Статистика». Користуйтесь, це дуже зручно.